Любі мої близнючки, для вас персонально, тому що яким чином я вас пропустила, я не знаю в передбаченні на тиждень. Вже побачила, коли проставляла тайм-коди, і тому для вас персонально, близнючки, тиждень з 20 по 26 листопада. Яка для вас буде енергетика найважливіша? Які події будуть відбуватися в вашому житті? Близнючки. Ой, п'ятірка кубків. Що вас пригнічує? Це карта втрати, розчарувань, коли боляче, коли кішки шкребуть. Ну, видно навіть зображення. 5 – це завжди серединка, половинка. І тільки вам вирішувати, чи застрягнути в тій депресії, чи підняти голову і обернутися. Тому що, подивіться, позаду є два кубки. Позаду ще є, у вас є підтримка, у вас є те, заради чого можна рухатися далі. І 5 – це ж як 50 на 50. Рухайтесь вперед, дорога відкрита. Підніміть голову, сонечко світить зверху. Давайте подивимося, що буде вам допомагати, що близнючкам допоможе впоратися з такими негативними емоціями. Інтуїція ваша, старший аркан Верховна Жриця. Ваша інтуїція підкаже, як правильно. І, можливо, проявиться якась ситуація, і ви зрозумієте, та ситуація, яка вас пригнічувала, тому що тут є біле і є чорне. Це карта з подвійним дном. А якщо вона випала вам в позиції, що вона вам допоможе, тобто в плюсовій позиції, то це щось для вас відкриється. Ви щось зрозумієте, те, що вас пригнічувало. Можливо, це обман, зрада, якась підступність, хитрість, хтось вами маніпулював. І це привело ось до такого стану. І вам відкриються очі, ви зрозумієте, чи ваша інтуїція вам допоможе, чи інформацію отримаєте потрібну, тому що тут карта закритої інформації, але ж вона в нас в позиції, що вам допоможе, відкриється щось, чорне стане білим, і ви зрозумієте, що насправді, хто є хто, і що спричинило от такий стан. І ви зрозумієте, як з цим боротися, що далі робити. Що буде заважати близнючкам? Що вам буде заважати? Ого, зірка, старший аркан, зірковість, легковажність – це стихія повітря. Зірковість, от ви вважаєте, що вас треба просити пробачення, вам треба просити. Чи, можливо, що вас не цінують?
Чи це не мрія, яка, можливо, такий стан пов'язаний якраз тим, що ви щось запланували, здійснити свою мрію заповітну, чи бажання, ви довго до нього йшли, а воно не збулося, не получається, щось не на часі, не виходить, щось на заваді стало втіленню до вашої мрії, шляху до вашої мрії, на шляху щось вас зупинило, якась була перепона. І тому, можливо, саме цей стан пов'язаний, бо вас не оцінили, вашу зірковість, ваш виступ, вашу публічність. І це привело до такого стану неприємного вам. Ось такий коротенький прогноз, мої любі близнючки. Не ображайтеся, що за це вам бонус <laughs> персонально тільки для вас. Дякую, мої любі, що ви мене дивитесь, що є ви зі мною. Я вам бажаю найкращого тижня, вдалого, спокійного, щасливого, щоб ніщо вам не стало на заваді. Не опускайте руки, не опускайте голову. Сонечко зверху, воно сяє на нас зверху, зіроньки також зверху. Будьте ви сонечком. В першу чергу для себе даруйте настрій собі. Я бажаю вам втілень, перемог і гарного настрою. Дякую, що ви зі мною. Почуємось, па-па.